Доброго дня всім! Забрала я своє замовлення від магазину Агромаркет. Будемо з вами розпаковувати. Ось така фірмова коробочка Агромаркет. Всередині, як завжди, була накладна і гарантія якості. По накладній тут у мене лілії. Лілій багато. одинадцять штук я замовила. Лілії різні. В основному це лілії з гігантськими квітками по одній цибулині в упаковці. Зараз ми з вами подивимося. Лілія махрова Lotus Elegance. Я розпакувала, покажу вам, як виглядає сама цибулинка. Ось така цибулинка лілії. Лілії всі у торфі. Доїхали гарно. Наступна така махрова біла лілія Lotus Pur. Також лілія трубчаста Pink Planet або Pink Planet. Лілія Гігант Лавон. Ось ця повинна бути дуже висока. Лілія Гіордана, гігантська квітка. Лілія Candy Club, теж гігантська квітка. Всі вони приїхали в таких пакетиках із торфом. Лілія Макарета, одна штука в упаковці. Лілія розовидна Розеліта Аноска. У мене вже є декілька лілій, я їх не викопую, залишаю, вони зимують. Колись я замовляла в агромаркеті, а вже потім, коли їх треба розсадити, то тоді я вже викопую. Лілія О Т Гібрид Салтарела, ось в тако, такому маркуванні без фотографії. Також лілія Касабланка, біла, одна штука в упаковці. І остання одинадцята біла з жовтим, лілія розовидна Розелісіта. Я замовляла трошки більше, але, на жаль, на цей момент їх не привезли, бо я робила предзамовлення ще з літа. Тому вийшло ось таких одинадцять видів. Я їх висаджу і вже думаю, що наступного кінець весни, початок літа, мабуть, побачимо, як вийде, будемо з вами любуватися нашими ліліями від магазину Агромаркету. Замовленням я задоволена, всім рекомендую. Дякую Агромаркету за чудове замовлення.